Обласні змагання «Джура-2010» відбулися у дитячому таборі «Агатівка», що в Гощанському районі. Їх мета – виховання у молоді національно-патріотичного духу на засадах козацької ідеології. Цього року позмагатися зібралося понад 200 школярів. Усі бажаючі прийняли присягу на вірність Богу та українському народу і таким чином стали реєстровими козаками.
Присягаюся вірно служити нашому Господу і вірно служити народу України.
Ми всі повинні приділяти увагу дітям через те, що, як я вже сказав, це наше майбутнє, і від того, як вони будуть виховані, від того, як вони будуть патріотично настроєні до нашої держави, такою буде і наша держава.
Під час змагань кожна команда мала пройти маршем, а також виконати патріотичні пісні.
Ми згадуємо наших предків, козаків, стаємо більш мужними козакам.
Змагання «Джура» передбачають підготовку активістів серед дітей, які грають у різні військово-спортивні патріотичні ігри.
Не кожна людина голосно при всіх може сказати, що я патріот України, я патріот і люблю свого Господа, я люблю свій народ, я люблю свою державу. І якщо у нас буде таких більше людей, які ми намагаємося от віддати ту любов діточкам, буде більше любові, у нас буде дійсно міцна держава.
Команда-переможець поїде на всеукраїнські змагання до Закарпаття. Юрій Шарманський, Олександр Мрозович, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».